Вітаю вас, друзі! Безпритульні тварини – результат безвідповідального ставлення до них. На щастя, долею чотирилапих переймаються волонтери, які усіма силами забезпечують їм комфортні умови проживання, надають медичну допомогу та знаходять нових люблячих господарів. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із волонтерами ініціативної групи «Допомога хвостатим» Ольгою Курською та Яною Тябут. Вітаю вас, дівчата! Скажіть, будь ласка, як давно існує ваша група і що стало поштовхом до її створення?
Наша група вже існує, мабуть, третій рік.
Третій рік.
Да, третій рік десь. Е, вперше, ну, якби це була не група, це я заснувала таку як акцію тимчасово. Ми ходили по вихідних е, з усіма охочими, приносили в наш міський комунальний притулок для собак, приносили те, що є вдома. Ну, каші, якісь корма, можливо, якісь там тряпки, там, ну, різне там кісточки, молочко і кефірчик, все, що вдома є. І це було так, я і хтось з моїх один друзів. У нас така група величезна була. Перші тижні це ходили я і мій друг, потім до нас приєднувалося там ще хтось один, два також мої друзі. І потім я кажу, ні, я все одно буду ходити, байдуже, хто ходить зі мною, я хочу туди ходити, так що хтось захоче до мене приєднатися, хай приєднується. І ми так ходили, мабуть, місяця два чи три просто. Потім в якийсь день, ну, нас ставало поступово більше, то п'ять, то шість осіб. Ми вже починали залишатися в притулку, допомагати вигулювати собачок, адже це дуже для них корисно, вони тоді швидше знаходять господарів, бо вже стають такі дружелюбні і такі лагідні, то це пришвидшує знаходження саме їх домівки. Ми так ходили якийсь час, потім уже одного разу прийшло нас, здається, чи вісімнадцять, чи двадцять осіб, і ми завалили таким кагалтом в притулок, нам сказали, це дуже класно, але тварини, ну, вони лякаються такої кількості людей. Ми там всі ходимо, за нами треба дивитися, оскільки не всі люди вже, ну, там, я вже хожу певний час, я знаю, як себе правильно поводити, а деякі люди не вміють правильно себе поводити, багато тварин, які вже бояться людей, вони там потерпали від жорстокого поводження, і це все спричинило таке якесь, у нас довелося міняти програму дій, коли ми зрозуміли, що наша вже якась така акція розростається. І тоді ми вже зробили її більш якийсь як збір коштів і надання допомоги. Тобто вже менше людей туди приходило, але більша кількість людей мали змогу допомогти.
І ось так поступово-поступово вже набралась певна кількість людей. Люди почали говорити: я фотограф, я можу прийти пофотографувати гарно, класно собак, вони тоді швидше знайдуть свої родини. Хтось приходив і казав, в мене є транспорт, я можу допомогти вам з транспортом завести крупу, тому що ми там скидалися, їхали на базу, купляли по оптовим цінам крупи. І так у нас поступово вже така якась сформувалася команда.
Зимовий період для тварин він такий найважчий. Як в цей час ви їм допомагаєте?
Дійсно, зимовий період він найскладніший і для людей, а для тварин ще він в рази є складнішим, особливо для котиків. Якщо собачки, які там народжені от на вулиці, вони хоч якось пристосовані до таких от холодних температур, то для котиків температура навіть така, як сьогодні, мінус десять, декілька годин перебування на такій температурі на вулиці, без змоги зігрітися, поїсти, це для них може закінчитися просто смертю. Тут, знаєте, кожен може допомогти, в кожного є така можливість. Ну, якщо, наприклад, ви не можете забрати котика до себе додому, погрітися, да, то принаймні домовитися з вашими сусідами, щоб впустити його хоча б на годину відігрітись в під'їзд, або домовитися, знову ж таки, з сусідами побудувати хатинку для котиків, де б вони могли заходити і грітися, які, і яку б могли б тримати в належному стані, да, щоб там були якісь тепленькі речі, старенькі світерочки. Це прекрасно. І ще один такий, мабуть, із найлегших варіантів, як можна допомогти тварині, це просто дати їй ситну якусь їжу. Там обов'язково мають бути якісь присутні жири, ну, тобто те, те, що їй поповнить запаси калорій, щоб вона могла далі собі спокійно десь бігти і шукати наступне місце, де їй погрітися. От саме цим ми займаємося в таку холодну пору. І, звичайно, тваринам ще дуже важко здобути воду. Тому якась тепленька водичка поповнити, налити, щоб тваринка могла попити, це теж є дуже важливим для збереження їх, їхнього життя в холодну пору.
Е, От у нас в Черкасах е, є притулок для собак, Е, для котів, на жаль, немає. Е, Як котам допомагаєте? В- Це перетримка якась. От ми сьогодні знаходимося в кет-кафе, де дуже багато котів, всі вони такі наїжені, доглянуті, тобто їм тут добре. Як інші коти?
Мабуть, відповім я. <laughs> Бо саме в нашій команді цим займаюсь я. Так, дійсно, котики, яким терміново потрібна допомога, це там травмовані котики з якимись хворобами, яким потрібен саме домашній догляд. Я забираю їх до себе додому, відповідно з попереднім оглядом ветеринара, який проконсультує, надасть... Залазь, залазь, умнічка. Який надасть нам всі рекомендації, і вже, відповідно, вдома займаюся <laughs> всім необхідним, щоб, щоб їх вилікувати. Звісно, наша команда вже так розрослася, окрім того, що у нас є костяк нашої команди чотири особи, да, є вже е, така база волонтерів, які готові допомагати саме перетримками. І тільки хтось із дівчаток вільний, вони пишуть мені, там, я можу взяти на тиждень, я можу взяти на, на два тижні. Я вже дивлюся, хто з котиків зараз потребує термінової допомоги, і ми їх забираємо в домашні, в квартиру. От котики в кет-кафе також, це всі котики абсолютно з вулиці, і вони всі такі гарнющі, я не знаю, від цього їх менше не люблять, і люди приходять сюди завдяки Щоб зарядитися цією енергією і якось почуватися краще.
От ви сказали, що котам, ну, котам і собакам надаєте медичну допомогу. З якою клінікою ви співпрацюєте?
Ми насправді співпрацюємо з усіма клініками, тому що бувають якісь нагальні потреби, коли там неділя дев'ять вечора і не кожна клініка готова в цей час прийняти собаку. У деяких клініках більше там якогось медичного оснащення, деякі там нам ідуть на поступки по величезним знижкам безпритульних тварин обстежують. Тому не можемо так сказати, що прям з усіма клініками це, ми стараємось співпрацювати. Найбільше наш партнер – це ветексперт, оскільки вони були нашими партнерами на всіх заходах, вони нам допомагають, роблять на наших святах безкоштовні консультаційні точки, але насправді, коли є якась проблема з твариною, то ми співпрацюємо з усіма клініками.
Часто взагалі люди забирають тварин додому не на перетримку, а просто додому. І чи траплялись такі випадки, що повертали назад? І взагалі, можливо, розкажете про якусь тваринку, у якої така найдраматичніша доля, і вона нарешті здобула оту омріяну люблячу родину.
З мого досвіду, да, коли я беру тваринку на перетримку, я намагаюся, щоб це був тиждень адаптації тваринки і вже одразу пошук родини. Тобто фактично десь тиждень-два і тваринку вже забирають. Якщо це малюки, то, звичайно, швидше, бо всі розуміють, що треба його привчати до того дому, де він буде жити, тому буквально, там, можливо, п'ять-чотири дні вони в мене чи в моїх волонтерів, так, а потім вони вже їдуть в нові, в нові родини. Звісно, є такі випадки, і ми про це завжди попереджуємо нових господарів, говоримо про це, що якщо по якійсь причині тварина не вживається в вашому домі, таке може бути, в когось проявляється алергія, там дитинка, можливо, себе трішки неадекватно веде з твариною, ще не готова вона мати цього домашнього улюбленця. Може бути таке енергетично якось не підходять господар і нова тваринка, настільки, ну, просто є така історія, так, коли кішечка вела себе, ну, не зовсім гарно в родині, її там всі любили, її намагалися якось там задобрити. Ну, коли вона приїхала в кит-кафе, все зовсім по-іншому. При тому всьому, що в неї тут і інша територія, інші начебто умови, багато котів, велика конкуренція, але вона себе веде тут зовсім по-іншому. Із таких, мабуть, найдраматичніших історій, які були за період мого волонтерства, це котик-інвалід. Карамель, про нього багато говорили, писали, тому що дійсно така історія неординарна. Це котик, який з вродженими вадами, він не ходить задніми лапками, і ніхто не обіцяє, що він ними буде ходити, бо просто неправильно вони розвинуті. І він поїхав в Сполучені Штати Америки жити. Ну, тобто це такий мій величезний, незвичний і такий драматичний досвід, тому що все-все-все, все, що робилося, це було вперше. Я дуже вдячна лікарям, які нам, нас підтримували, ветексперт нас дуже рятував в цьому питанні, тому що він фактично декілька місяців жив у них, щодня це були процедури, щодня це була йому допомога. І вже потім, коли він такий був адаптований, все у нас було <clears throat> зрозуміла схема, як з ним далі себе вести. Він переїхав в мою родину, в мій дім. Це дуже важко, тому що це памперси, це специфіка харчування, але він такий жвавий, він такий енергійний, він такий давав фору всім котам, які на той час були в мене вдома. Ну, просто чудо маленьке. І так, да, склалося, що його забрали у Сполучені Штати. Марина, вона жила, вона сама черкащанка, вже давно вона проживає в Сполучених Штатах, в сонячній Каліфорнії. З собою забрала трьохлапу собачку з Черкас. Ну, тобто в Карамеля зараз там такий дружбан є, ну, і, і все класно.
Дякую. Олю, якщо е, хтось із наших глядачів захоче взяти собі котика, куди вони можуть звертатися?
У нашу групу звертайтеся, у нас завжди дуже багато котиків, тому що зараз взагалі у нас страшне буде весною котобум. Всі вже можете готувати якісь смаколики, хатиночки для котиків і чекати нових діточок. Але насправді хочеться попросити людей в першу чергу замислитись над тим, що навіть домашня тварина може привести кошенят. Це трапляється часто дуже, і ви не знаєте, куди потрапить це кошеня, і ви не знаєте, як за ним будуть доглядати, і не знаєте, чи його дітки, потім потомство не опиниться на вулиці, тому що в першу чергу треба замислюватися про гуманне зменшення безпритульних тварин. Більшість безпритульних тварин вже були домашніми або їх батьки були домашніми, тому треба стерилізувати тварин. Навіть якщо це домашня киця, ви не плануєте її розводити для того, щоб потім продавати цих кошенят, вона не несе якоїсь племінної цінності, будь ласка, стерилізуйте. Це набагато краще, ніж потім вона народить п'ять кошенят, і ви не будете знати, куди їх діти. По-перше. По-друге, це для її здоров'я дуже корисно. У мене самої була собака чотирнадцять років, і коли вона вже помирала на чотирнадцятому році, мені тільки тоді сказали, що я не, не зроб-, зробила велику помилку, що не стерилізувала його ще в дитинстві. І саме від цього потім пішли багато-багато проблем, наслідком якої вже стала смерть. Тобто, можливо, це, це можна було продовжити його життя ще на кілька років, але на тому етапі, коли мені вже про це сказали, було б вже пізно, він вже був дуже старенький і просто б не переніс цієї операції. Тобто, але насправді для здоров'я тварин проконсультуйтесь з лікарем, це дуже корисно, це дуже відповідально. І ми всім наголошуємо, у нас навіть там, у мене на роботі я з дітьми працюю, всі знають, що тваринку треба нагодувати, навіть якщо це безпритульна, треба обов'язково їх стерилізувати, всіх домашніх котиків, тобто всіх собачок. Ну, це не так страшно, один раз заплатити ті там якісь гроші. Хочеться сказати з приводу того, що у нас постійно діюча акція по е, стерилізації безпритульних котиків. Постійно. Тобто, якщо ми її робили раніше на весну і на осінь, то зараз вона у нас постійно. Якщо у вас в дворі е, живуть котики, е, яким ну, немає зараз у них будинку, але ви там, можливо, шукаєте, і вони, ви бачите, що це дівчатка, які можуть на весну зараз дуже швидко округлитися. Будь ласка, знайдіть нас у соцмережах, знайдіть нас у Фейсбуці, ВКонтакті наші всі дані є. Е, Наша група називається «Допомога хвостатим», і ми з радістю допоможемо вам з оплатою стерилізації. Ми підкажемо, до якої клініки звернутися. З вас котик і його транспортування. Решту ми беремо на себе, і так, таким чином ми просто самі в своєму місті зменшимо цю популяцію безпритульних тварин.
Дякую вам, дівчата, за вашу благодійну діяльність, за те, що ви допомагаєте ось цим хорошим пухнастикам. Шановні глядачі, тварини – це ті, хто віддані нам по-справжньому. Тому обов'язок кожного з нас – допомагати їм, дарувати своє тепло та ласку. Тож будьмо добросердечними і ділімося любов'ю з тими, хто цього дійсно потребує. Я дякую, що були з нами. Хай щастить!